Вітаю, друзі! Сьогодні у непростий для нашої країни час усі ми, українці, об'єднали свої зусилля заради спільної мети якнайшвидше побороти нашого спільного ворога. На Рівненській АЕС активно діє волонтерський рух. Рік тому було створено громадську організацію «Енергія перемоги», завдяки чому ворога бити стало легше і швидше. Саме з цією метою ми запросили до студії голову організації «Енергія перемоги» Івана Кравчука, рівненського атомника, учасника бойових дій, активного волонтера, аби підбити підсумки річної роботи. Вітаю вас, Іване, в нашій студії. Насамперед, розкажіть, як загалом зародився волонтерський рух на Рівненській АЕС.
Бажаю здоров'я. Загалом, як все розпочиналося, ми найактивніші волонтери, як почалась повномасштабка, хтось волонтерив і до повномасштабного вторгнення, але особливо, коли почалась повномасштабка, коли була потреба дуже велика в надійних людях, так, які підставлять плече нашим воїнам, ці люди взялися активно допомагати нашим Збройним силам. Оці найактивніші, так, і наші працівники атомної електростанції війшли в волонтерську групу і почався такий от активний там збір коштів, хто що робив, так, хтось там ті же буржуйки варили, так, колись так само пластини до бронежилетів і так далі. Все, що було потрібно, збирали, передавали, возили на передові лінії, де, ну, на яких точках колись, коли було потрібно. Тому всі ці найактивніші стали членами нашої ГО і так продовжуємо далі працювати.
Нині наше інтерв'ю, як то кажуть, присвячено річниці створення громадської організації «Енергія перемоги». Тож давайте нагадаємо глядачам, як і коли загалом створилася організація і чому саме «Енергія перемоги».
Організація створилася рівно рік назад, це 17 жовтня. Повністю були вже запущені процеси, були підписані всі документи, і ми почали працювати як ГО «Енергія перемоги». Всі наші волонтери ввійшли в цю групу. Почалась плідна праця, ми більш стали такими комунікабельними.
Напевно, об'єднанішими.
Так, і плюс ми якби краще стали працювати тим, що ми все, ну, краще було в тому, що нам краще було показувати нашу роботу людям, Краще працювати там з банками і так далі.
Тобто це більш налагодило і офіційнішою цю роботу зробило, правильно?
Так. Стало більш набагато-набагато краще працювати, швидше, логістика краще почала працювати. Тому якби це дуже-дуже круто, і що ми так створились і далі-далі так працюємо.
Ну і ключове слово, яке ви сказали, швидше, так? Бо наші воїни потребують якнайшвидшої допомоги.
Швидше, так.
Які цехи долучені до волонтерського руху, тобто в складі громадської організації, і як розподілена робота, тобто за якими напрямками, хто як працює, хто за що відповідає?
Цехи різні, дуже різні, тому що нас 20 чоловік. Це починаючи там цех зварювання, закінчуючи там службою фізичного захисту. Так? Тому там всіх перераховувати, це кожен волонтер з іншого цеху. Тому працювати так ще краще, тому що кожен волонтер доносить до своїх співробітників в цехах про роботу, як працюємо, як там ми надаємо допомогу. Так? Ну, кожен цех знає нашу роботу і як звернутися до нас, так, і щоб ми чим швидше допомогли їхньому або працівнику, або там рідному, хто в кого служить.
Який загалом алгоритм дії громадської організації і як загалом ви підтримуєте зв'язок з військовими?
Алгоритм дуже простий, коли у нас на підприємстві заробітна плата, надходять нам кошти, ті, які задонатили наші працівники. Далі перед тим за місяць люди приносять, працівники, так, військові телефонують з проханням, надають нам звернення, по яким ми потім вже працюємо. Тоді, коли надійшли кошти до нашої організації, тоді ми збираємось членами правління і голосуємо, ну, розподіляємо, кому що і кому що краще, спілкуємось, телефонуємо військовим, запитуємо, ну, саме які речі їм більш необхідніші, тому що, наприклад, в зверненні може бути там звернення там на суму 3 мільйони гривень, так? Зрозуміло, що в нас не вистачає коштів, тому ми там пропонуємо їм певну там суму, на яку вони можуть вибрати те, що їм там потрібно з
Амуніції.
того, що вони там написали, що їм потрібно. Ну, в більшості це на даний момент, так би, ну, на даний момент війни це реби, FPV-дрони, Коптери, мавіки різного типу, сітки маскувальні, коли особливо міняється пора року, дуже необхідні. Генератори, бронекостюми хороші, там, да, ну, бо буває, що хлопці втрачають. Ну, бачите, у нас зараз така більш артилерійська війна, так, і багато що згоряє, тому ми, ну, їм потрібно це відновлювати.
Ця потреба є нон-стоп.
Так, їм потрібно відновлювати.
Не для кого не секрет, для усіх наших працівників нашого підприємства, що на підприємстві діє благодійна безстрокова акція «Допомагає ЗСУ». І для наших глядачів ще раз нагадаємо, що щомісячно атомники від своїх заробітних плат відраховують 3 і більше відсотки на потреби нашого війська. Так от, наскільки атомники активно долучаються до цієї акції, наскільки швидко вдається акумулювати необхідну суму, як розподіляється вона, і наскільки наш колектив в цьому напрямі, цехи, люди активні?
Я б сказав би, дуже активно, тому що за рік часу це сума 60 мільйонів 500 тисяч.
Це сума, перепрошую, зібрана виключно атомниками Рівненської АЕС.
Це сюди входить профспілкова організація, так, і ті люди, які не зі станції, так, які теж донатять, вони бачать, як ми звітуємо, що це все прозоро. І дуже багато з'явилося донаторів, які донатять нашу організацію, це окремо від атомної електростанції. Але в більшості так, це наші працівники, це за що їм велика вдячність, тому що якщо розділити суму на там, 12 місяців, це близько 5 мільйонів в місяць.
Потужна сума.
Так, це потужна сума, тому що ми в змозі закривати, чим більше донатять, тим більше ми закриємо потреб наших військовослужбовців. Зрозуміло, ми в першу чергу допомагаємо нашим працівникам, рідним наших працівників, але і в подальшому далі, якщо у нас залишаються кошти, ми розглядаємо можливість, да, допомогти різним іншим підрозділам, які в цьому, ну, потребують.
Можливість,
Плюс ми окремо від ще акції 3% допомагає ЗСУ, збирали окремо кошти, да, там індивідуально на якісь підрозділи, де були такі от, така от шалена, да, потреба, тому швидко наші працівники теж долучалися і зібрана була теж немала сума, тому це все в сукупності це 60 мільйонів 500 тисяч.
потреба. Сума справді вражаюча. Сподіваюся, що ми такими же темпами до нашої перемоги будемо працювати, так? Але, можливо, ви володієте інформацією, гадаю, що володієте, Що з основного обладнання за цей рік такого потужного, так, організацію вдалося закупити і передати на фронт? Можливо, хоч приблизно перерахуйте.
Найбільше зараз на даний момент це ну, цей наш останній рік, ну, цей рік, це були FPV-дрони і РЕБ-системи, тому що це як от це таке так, топова потреба, це таке от війна, вона розвивається, і так само потреби теж різні.
Топова зараз потреба.
Наприклад, якщо брати до 24-го року, потреби там таких, ну, більш потреба була там коптери, автомобілі, коптери, мавіки, так.
Автомобілі.
А зараз це більше такі от FPV-дрони, реби. Чому FPV-дрони? Тому що ми ж розуміємо, що атаки зараз в більшості, ну, відбиваються цими ж FPV-дронами, так? Там працюють скиди, але ж проти нас працюють так само ж ті ворожі FPV-дрони, які треба теж знищувати, тому з цим дуже дієво справляються РЕБ-системи. Тому війна змінювалася, і ми разом з війною стараємося йти нога в ногу і працюємо суто по потребам наших воїнів, наших солдатів, хлопців, які зараз на війні.
Ще одним напрямком роботи громадської організації є підтримка під час реабілітації учасників бойових дій. Розкажіть про цей напрямок, що робиться вами, вашими колегами в цьому напрямку, наскільки ось ця діяльність розвинена?
Працюємо в цій сфері, допомагаємо. На даний момент один військовий, який отримував нам ну, реабілітаційну допомогу, він зараз в кращому стані набагато, але на даний момент звернень, ми ж працюємо по зверненням військовослужбовців, правильно? Тому на даний момент цих звернень дуже мало. Тому от поки що так.
Ще ви згадували такий момент, як те, що і представники громадської організації «Атомники Рівненської АЕС» долучалися і до таких благодійних акцій, які були поза цією акцією «Я допомагаю ЗСУ», так, нашою станційною. Що з останнього, тобто можемо пригадати там допомога Харкову, так, Херсону, що пригадаєте за цей рік, які такі топові, скажімо так, акції, і наскільки от На душі приємно від того, що ми все-таки об'єдналися, змогли і зробили ці речі.
Така найтоповіша це була в нас сама перша, такий саме перший збір. Це в нас був збір на ДШВ, на все ДШВ, десантно-штурмові війська. Ми зібрали там більше 4,5 мільйонів, і це вийшла велика кількість FPV-дронів і РЕБ-систем, які були передані, які поїхали на різні підрозділи по всій лінії фронту. Тому нас бачать, знають і ну, всі підрозділи, які тільки є зараз на даний момент в нашій державі. Плюс допомога батальйону «Свобода», на якому зібрали кошти, теж поїхали FPV-дрони. Хлопці дуже задоволені роботою і взагалі, ну, перекидали відео роботи з наших дронів, тих, яких ми їм передавали. Це, ну, це такі
Речі, які, так,
потужні речі, да, які міняють хід війни, тому що коли тобі в підрозділ заходить там, наприклад, 200 дронів, да, то ти вже можеш там якісь свої там інші стратегії змінювати.
стратегію змінювати, так?
Так. Ну, ті кошти якісь інші батальйон потратить в інше русло.
Інше русло.
Так. Тому це дуже потрібно, допомога нашим військовим дуже потрібна. Стараємося, працюємо, саме основне це, да, логістика зараз, тому що ці речі, які надходять, не завжди приходять вчасно, так, на щось потрібно більше часу, там, виготовлення їх, так.
Часно.
От зараз, наприклад, є проблема була з обігрівачами, зарядними станціями, тому що, наприклад, ті, які робляться у нас в державі, ну, в нас в Україні, вони не встигають в виробництві, а вони хороші, вони не поступаються за кордоном, але, ну, вони дешевші, тому ми можемо більше їх закупити, так? Але є проблема, тому що їх виробництво, так, десь пропадає світло, так, ну, тому чекаємо, замовляємо наперед, щоб потім можна було швидше передати нашим військовим.
Ви згадали про обігрівачі, так, ні для кого не є новиною те, що зима близько, так, і хлопці справді мерзнуть там, і їм важко, так, ви комунікуєте нон-стоп 24/7 з нашими захисниками. Чого нині найбільше от з такого навіть побутового приладдя, так, хлопці потребують?
Хлопцям найбільш зараз потрібно, от зараз бачимо статистика по зверненням, це як ті ж генератори, ті ж обігрівачі, але безпека в них все одно на першому місці, тому все одно надалі, далі, далі йдуть звернення.
Потрібно і те, і те.
Так, потрібно те і те, але і далі йдуть звернення там РЕБ-системи, FPV-дрони, мавіки різного типу, там тепловізійні зараз найбільш будуть йти, тому що зараз холодно, краще проводити розвідку і темніє зараз уже раніше, тому це якби буде такі от потреба номер один.
Зрозуміло. Ну і хотілося б ще таке питання вам задати, знову ж таки, щодо комунікації з нашими воїнами. Який основний меседж нині передають хлопці нам у тил?
Не забувати їхню, ну, не забувати їх, не забувати їхню роботу. Коли ми їм передаємо якусь волонтерку, дуже сильно дякую, тому що вони розуміють, що їх ніхто не покинув, їх пам'ятають, за них турбуються. У нас тут в тилу. Прохання долучатися всім до допомоги їм, тому що їм тяжко як ніколи, тому що зараз ви бачите, яка ситуація на фронті.
Непросто.
Так, кожен день втрачаються ті ж FPV, ті ж мавіки, ті ж РЕБ-системи, ті ж генератори, так. Воно все знищується, його треба обновляти. Тому хлопцям тяжко самим це робити. Ну, щось дає держава, щось хлопці самі купують собі. Так. В кожного підрозділу є так звана банка, на яку скидаються хлопці коштами на таке найнеобхідніше, вони собі самі закривають. А от велике прохання їм допомагати саме в тих речах, щоб максимально нищити ворога, так, і відбивати свої позиції, тримати захист. Тому це найперше. Тому що, я ж кажу, ті ж FPV-дрони їх спасають від того, що йому не потрібно там лишній раз вилазити з окопа і відбивати той же наступ. Тому що хлопці ті, які трішки ззаді, вони цими ж FPV-дронами цей наступ зупиняють. От їм вже на душі буде краще, коли, ну, краще, безпечніше, коли вони знають, що зверху наш Mavic там 3T той же робить розвідку і доповідає хлопцям в окоп, що там все добре, да, що все чисто, або навпаки, що йде якась група ворожих там техніки.
Все чисто.
Зрозуміло. Ну, ми з хлопцями однозначно. Я переконана, що усі наші глядачі, усі наші атомники це чудово розуміють. І як показує практика, ви сьогодні сказали таку чудову суму, це значить, що ми реально усвідомлюємо, що зміни на краще залежать від нас. І наостанок, пане Іване, розуміємо, що ситуація зараз непроста. Всі ми, хтось втомився в тилу, хтось втомився на фронті, всім важко. Але якщо ми будемо сильні, буде сильний фронт у нас також. Тобто все залежить від того, наскільки ми об'єднані і наскільки наші зусилля ми спрямуємо чітко в певну ціль. Наскільки важливо нині нам триматися купи і чітко усвідомлювати, що наше майбутнє залежить від нас з вами.
В першу чергу хочу подякувати всім працівникам, які донатять, так, які долучаються до зборів. Хочеться ще раз нагадати всім, що разом ми сила. От наша емблема, так, це кулак з енергією такою. Коли ми разом, ми в змозі закривати потреби свої, це як мінімум закривати потреби своїх працівників і своїх рідних.
І зберігати життя.
І зберігати їм життя, так. І тим більше ці речі, які ми закуповуємо, це речі не індивідуального користування, а ті, хто поруч з нашими працівниками, з нашими рідними працівників, вони теж користуються цими речами, так, і теж в безпеці. Тому ми от, ви уявляєте, скільки на 60 мільйонів 500 тисяч ми надали допомоги і скільки людей врятували життів, це перше, скільки знищено ворога і взагалі, ну, як це може не радувати і так, не мотивувати далі працювати.
Врятували життів. Не мотивувати.
Тому велика подяка всім нашим працівникам, хто донатить, і ми маємо всі розуміти, разом ми сила. Ми всьому світу показали, наша нація показала, що ми нація непереможних. По всьому світу звучать слова «Слава Україні», так? Це взагалі дуже-дуже так мотивує. Тому донатимо, ми разом переможемо 100%. Головне не забувати наших військових. Хто кормить свою армію, той кормить якби
І себе, і забезпечує своє мирне майбутнє, правильно?
і себе. Так, своє мирне майбутнє. Тому дякую всім і надіємося, що скоро перемога і ми почнемо розвивати нашу країну, йти в майбутнє з цивілізованими країнами, як
Як нам і належить.
це і потрібно було.
Дякую вам, пане Іване, за щирість. Дякуємо за роботу вашу і ваших колег. Дякуємо сьогодні усім хлопцям, які мужньо нас захищають, а ми у свою відповідь і у свою чергу повинні теж зберігати свою мужність.
Дякую.
Нагадаю, друзі, сьогодні ми спілкувалися з головою громадської організації "ЕНЕРГІЯ ПЕРЕМОГИ", рівненським атомником, активним волонтером Іваном Кравчуком. Ну а від себе вам хотіла би нагадати, що допомога нашим воїнам – це наш святий обов'язок. Тому рухаємося впевнено вперед і до перемоги.